У місті почне функціонувати управління Державного архітектурно-будівельного контролю, яке очолить Людмила Шкуріна. Новостворений орган працюватиме у приміщенні Новозаводської районної ради. Відтепер чернігівцям буде значно легше і швидше отримати дозвіл на будівництво.
Новостворене управління Державного архітектурно-будівельного контролю Чернігівської міської ради буде виконувати функції в сфері реєстрації дозвільних документів, перевірок об'єктів будівництва, прийняття об'єктів в експлуатацію, розгляд скарг громадян стосовно будівництва. В общем, всі питання пов'язані з будівництвом об'єктів по місту Чернігову.
Сьогодні під час робочого візиту голова Державної архітектурно-будівельної інспекції України Олексій Кудрявцев передав повноваження новоствореному органу. Він особисто перевірив матеріально-технічну базу, оглянув робочі місця та познайомився з новою очільницею. Людмила Шкуріна розповіла, що в управлінні працюватиме вісім чоловік. На даний час дві посади поки що вільні, на них оголошено конкурс. Усі співробітники повинні мати вищу профільну освіту і досвід роботи. До того ж необхідно ще й скласти іспити. Олексій Кудрявцев наголосив, що нові працівники Чернігівського управління вразили своїми знаннями.
Є фахові працівники.
А я ж вам про що й кажу, що ми набираємо.
Да, бо іноді по чотири рази здають іспити і не можуть на одні й ті ж самі питання відповісти. А тут ми бачимо, що з першого разу пройшли іспити.
Да. Да. І один, і другий, до речі.
Так. Да, да.
Так що, бачите, Олександр Анатолійович, як ми відбираємо кадри.
Є, є ще фахові працівники.
Да.
Олексій Кудрявцев побував на будівництві багатоповерхівки по вулиці Шевченка, дев'яносто сім. Він відзначив, що забудовник повністю врахував потреби нових мешканців. Нову оселю зводить дочірнє підприємство «Укрсівербуд». Генеральний директор Віктор Вереша розповів, що за два роки його підприємство збудувало двадцять п'ять тисяч квадратних метрів нового житла. Чернігівський міський голова Владислав Атрошенко висловив своє ставлення щодо фасаду будинку.
Ваше відношення, да, як е, навіть не е, е, підрядника, а як людини, громадянина, там, е, от до таких балконів, подивіться. Там один, там другий, там третій, там железно, що таковане, там прозрачно.
Ну,
Е, Ми будемо е, якісь вимоги ставити?
на мою думку, це неправильно. Особливо, якщо це стосується там, центральної частини міста, якщо це стосується фасаду.
Конечно.
Я вважаю, що це, звісно, повинно бути врегульовано.
Після невеличкої екскурсії голова Державної архітектурно-будівельної інспекції України Олексій Кудрявцев поспілкувався з журналістами. Він зазначив, що новостворене управління повністю готове якісно виконувати свою роботу. Чернігів – вісімнадцятий обласний центр по Україні, якому держава передала такі повноваження в рамках реформи децентралізації влади.
Сьогодні ми можемо констатувати, що реформа стартувала, іде, може, не зовсім тим рухом, скорим рухом, який очікувалось, але на, за шістнадцятий рік ми Новоутворені органи, які отримали повноваження, опрацьовують по всій країні десь біля двадцяти п'яти відсотків всіх дозвільних документів. Тобто констатуємо сьогодні, що кожне четверте будівництво в країні ведеться під контролем місцевих громад.
Міський голова Владислав Атрошенко висловив сподівання, що завдяки роботі нового управління чернігівці витрачатимуть менше часу при оформленні дозвільної документації.
Наше завдання – це дрібний, середній бізнес, тобто такий нижній, якщо можна так сказати, от рівень всіх от, скажімо, тих об'єктів, які зводяться, максимально спростить, здешевить, зменшить по часу всі ці бюрократичні процедури.
По завершенню голова Державної архітектурно-будівельної інспекції України Олексій Кудрявцев та чернігівський міський голова Владислав Атрошенко підписали акт прийому передачі повноважень. Мер міста вручив гостю пам'ятні сувеніри.